Або заповідь Господня, і ще така назва є спомин страждань нашого Господа Ісуса Христа. І слово Євхаристія, коли ми кажемо про святе причастя. І в основу своєї проповіді я хочу покласти таке е, довольно знайоме місце для віруючих, для християн. Це перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, двадцять третій вірш. Перше післання до Коринтян, одинадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Я молюся, щоб ми, чуючи Боже Слово, зміцнили свою віру. Адже Святе Писання каже, що наша віра зростає завдяки чому? Коли ми чуємо Боже Слово. Амінь. Ми казали про Україну, ми казали про новини. І коли ми дивимося новини, наша віра зміцнюється чи трошки занепадає після новин? Занепадає. У нас появляється сумнів, страх, невір'я. Але коли ми слухаємо, читаємо Боже Слово, в нас народжується віра, спокій, радість і, не побоюся сказати, впевненість в сьогоденні, впевненість у наступному дні. Чому? Тому що в нас є віра в Бога. Тому що ми знаємо, що наше життя, воно залежить від Господа нашого Ісуса Христа. двадцять третій вірш. Павло каже, адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб і, поблагословивши, переломив і сказав: прийміть, споживайте, це є тіло моє, моє, що за вас ламається. Або в іншому перекладі, що за вас розп'янається на хресті. Робіть це спомин про мене. Чому так і називають святе причастя спомин Ісуса Христа. двадцять п'ятий вірш. Так само і чашу взяв він по вечері, сказав: ця чаша новий заповіт у моєї крові. Робіть це щоразу, Коли будете пити на спомин про мене. Тобто ми бачимо другий раз, коли Христос каже, робіть це для або на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і чашу, що пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки Він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме Господню чашу недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай кожна людина випробовує сама себе, і нехай їсть хліб та п'є чашу. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло або не роздумовуючи про Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. І Павло каже, через це, тому що деякі не розсуждають, через це між вами багато що хворих і недужих, і чимало тих, які що упокоїлися, померли. Павло побачив, що є люди, які беруть святий хліб, святе вино, і вони не випробовують себе. Вони не питають себе: Господи, чи в правильному я положенні, чи чисте моє серце перед Тобою, перед церквою і перед людьми, які мене оточують в сім'ї, на роботі і де я буваю. Чи правильне моє серце? Якщо там є гріх, образа, завість, яке, знаєте, великий гріх, знаєте, на сьогоднішній день, на жаль, в нашій церкві виявлений великий гріх. Не тільки п'янство, а й блуд. У нас дві людини взято на відлучення за блуд. Це віруючі люди, які прийняли хрещення, які прийняли Христа, які починали служити в церкві. Але ці люди, вони пішли за цим світом, пішли грішити. Знаєте, ми можемо на деякий час обманювати людей, пастора церкви, служителів церкви. Але Павло замітив, що є люди, які обманюють, і коли вони приймають участь у святому причасті, які там наслідки ми прочитали, вони починають, починають що? Хворіти. Так? Давайте ми прочитаємо двадцять дев'ятий вірш.
Бо хто недостойно п'є, тридцятий стих, той написано, багато хворіє, недужий, тридцятий вірш, і чимало що помирають. Але є ще друга, такий, знаєте, другий момент, коли я бачив людей, які грішать, потім я узнаю, що вони грішили, але вони приймали святий хліб, святу чашу, святе вино, або святий сік, святий. І от з ними все було нормально. Знаєте, вони не захворіли, вони не померли. І десь закралась думка, якщо я не захворів, не помер, продовжую грішити, то нічого страшного. Буває таке чи ні? Як ви думаєте? Буває. І тим гірше для цієї людини, що коли вона грішить, приймаючи святе причастя, тим гірше для неї. Я вам розказував випадок, коли я починав служити в іншій церкві, коли жіночка одна приховувала від церкви, від пастора, що вона таємно курить. Вона так приходила в святу церкву на зібрання, що навіть ніхто не мог заподозрити, що вона десь тихенько курить на стороні. Але було святе причастя. Я тоді не був служителем, проповідником. Я там стояв десь на п'ятому або на шостому ряді, в той церкві, де я був. І бачу, як вона розносить святе причастя. Рознесли хліб, все нормально. Розносять чашу і дивлюсь, одна жіночка, вона стояла спиною до мене. Я звав, знав її, знаю, як її звуть. Тільки вона взяла чашу, випила, передала сусіду, там ми передавали, вона сразу хопається за свою шию. Ну, потім вона розказала, хтось її душі почав. І вона впала на, ну, на пол і почала кричати: мене душать. І пастор церкви, він був на сцені, він зрозумів, що відбувається. І він підбігає до цієї жіночки, називає її по імені і каже: сповідуйся в своїх гріхах, поки ти не сповідуйся, тебе не залишиться. І вона, отак, тримаючи, так, <laughs> вона починає розказувати і називає свій гріх. Вона казала, що вона курить. І коли вона признала, їй легше стало. Оце я особисто бачив.
Я не знаю, скажу вам чесно, людину, яка грішила, прийняла святе причастя і померла. Я цього випадка не знаю. Але я бачу такий випадок. І знаю людей, які починали хворіти невиліковними хворобами, тому що вони приймали святе причастя, приховуючи гріх. І є гарне свідоцтво, друзі. Коли людина хворіла, але достойно, розсуджуючи над святим причастям, приймала тіло і кров і отримала що? Оздоровлення, зцілення. Амінь. Навіть ніхто за неї не молився, не клав руки, не мазав оливою помазання, але людина отримала зцілення. І я молюся, що коли ми сьогодні з вами будемо приймати святе тіло, святу кров, щоб ми отримали зцілення. Амінь. Я особисто сьогодні від святого причастя я очікую зцілення, бо мене після хвороби, яку я переніс на тому тижні, мене на вухо дало. Вчора, сьогодні мене там, воно там щось таке витікає, треба, може, до лікаря йти. Як ми казали, Віра Олександровна, може якесь осложнення пішло на уші. І я вже, знаєте, привкушаю, що коли я буду приймати святе тіло, святу кров, Бог зцілить мої уші. Амінь. Віра Олександровна також, вона трошки почуває себе погано, будемо молитися, щоб і вона отримала зцілення. Амінь. Петрович, якого болить постійно нога. Ми можемо приймати з вірою, і Бог може дати нам зцілення. Амінь. Друзі, чому ми повинні приймати святе причастя? Номер один. Тому що це прямий наказ кого? Ісуса Христа. Амінь. Цей наказ дуже мені нагадує Пейсах, Пасху. Коли Христ, коли Господь в Старому Заповіті дав заповідь. Дивіться, книга Вихід, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Книга Вихід, дванадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. І стане для вас цей день пам'ятним. Ви будете визначати його як свято для Господа протягом усіх ваших поколінь, як вічну постанову, постанову будете його святкувати. Амінь.
І ми знаємо, що тоді Пасха це було ягня, яке було приношено. І його кров була на косяках дверей, і коли янгел-губитель проходив і бачив кров ягня, він що робив? Проходив мимо. І Христос – це наше ягня, це наш Агнець, який пролив за нас свою святу кров. І Христос, як тоді Бог через Мойсея, а сьогодні через Христа, Він каже, робіть це, споминаючи про мене. Робіть це у спомин про мене. Друга причина, чому ми повинні це робити, це нагадування для нас про те, що Ісус зробив для нас на хресті. Амінь. Іноді я чую, коли люди кажуть, уже не рік, не два ходять в церкву. Мене Бог не любить. Але або Бог мене любить менше, ніж Ярика. Або Бог краще відноситься до Іри, ніж до мене. Мене Бог не любить. Ви не чули такого, ні? Знаєте, що я кажу? Подивись на хрест і зрозумій, згадай, що Ісус тебе що? Любить. Амінь. Тому що страждання Христа це і є прояв того, що Він тебе і мене що? Любить. І якщо колись ворог душ людських, дьявол, сатана прийде до тебе думкою, тебе Бог не любить. Що ти повинен сказати дьяволу? Що, Олексій? Якщо сатана підступить до тебе і скаже, Олексій, Бог не любить тебе, він тебе не поміщає, він тобі не допомагає, ти бачиш, тебе зарплати не вистачає, ти бачиш, машина розвалюється, ти бачиш, там ще якась халепа в тебе. Ну буває такі думки приходять, чи ні? Чи я, я щось таке непонятне кажу? Да. І Льоша може сказати, о, дійсно. Але якщо Олексій подивиться на що? На хрест, на святе причастя, то що він Олесі зрозуміє? Що Бог його любить. Амінь. Номер три. Це заклик до подяки, хвали і поклоніння. Знаєте, я не раз Помічав, коли я розсуджую на святе причастя, над тим, що зробив для мене Христос на Голгофі, на хресті, в мене народжується молитва подяки, хвали. Ми сьогодні співали: Слава тобі, святий Боже, величі всі покоління, милість твоя неосяжна, слава тобі. Це, це в тебе, знаєте, не просто це треба співати, бо Олексій і Ярик співають на сцені. Ні, ти це співаєш, тому що це для тебе подяка, що Бог для тебе зробив. Амінь. Номер чотири. Чому ми повинні приймати участь у святому причасті? Це зміцнення для нас, християн, щоб ми продовжували наслідувати Христа. Це зміцнення духовної людини, яка протистоїть гріху і всьому світському. Амінь. Я помітив, що коли людина приймає святе причастя, вона отримує не тільки зцілення від хвороби, але вона отримує ще що? Зміцнення духовності. Це, знаєте, коли ми кажемо зміцнення духовного імунітету. Так? От у нас є який? Фізичний імунітет. Так? І є така їжа, яка зміцняє наш імунітет. От коли ми з дружиною хворіли, ми зробили велику увагу на продукти, які зміцнюють наш імунітет, щоб скоріше що? Виздоровити. А є ну, інші люди, які ще не захворіли, але вони звертають увагу на їжу, яка зміцнює їх імунітет. І в нас є духовний імунітет. Коли, знаєте, ми питаємо його молитвою, Божим Словом, спілкуванням з церквою, то є ще одне, що зміцняє нас. Це святе причастя. Коли я приймаю Його тіло, Його святу кров, це зміцнює мене, дає мені силу сказати гріху ні. Е, як на українській соблазни? Як я? Спокуса, да?
Ми можемо сказати ні гріху, ні спокусу, ні тому, що нас віддаляє від Бога. Амінь. Номер п'ять, друзі, це те, що я для себе дослідив і з вами ділюся. Це нагадує нам про те, що ми повинні не тільки дивитися на хрест Христа, але що? Взяти свій хрест і йти за ним. Амінь. Коли я приймаю святе причастя, я повинен собі сказати, що я не тільки повинен дякувати Богу і Ісусу за те, що Він постраждав за мене, що Він ніс свій хрест. Але це нагадування для мене взяти хрест, якщо я його не взяв, або це нагадування продовжувати нести той хрест, який я ніс. Бо є, є люди, які в церкві, вони ніколи не брали хрест Христа. Номер два. Є люди, які взяли, понесли якийсь час і що? Залишили цей хрест. І є номер три категорія. Як ви думаєте, що це за категорія? Це люди, які взяли свій хрест і по сей день що? Несуть. Амінь. Якої ви категорії? Перший, другий чи третій? Перша категорія – не взяли хрест. Номер два – взяли, перестали нести. І номер три – взяли і несуть. Перевіримо себе, хто ми є. Добре, у нас залишилось два, дві причини. Шоста причина – це можливість зміцнити братерські стосунки, прийти до більшої єдності, яка є у Христі Ісусі. От я помітив, що ну, неможливо людям приймати святе причастя разом і бути між собою розділеними. Якщо ми щиро приймаємо тіло і кров Ісуса Христа, якщо ми дійсно розуміємо, що це те, що нас об'єднує, то в наших відносинах що буде? Єдність. Амінь. Я не розумію, коли люди прийняли святе причастя і вони продовжують воювати один проти одного. Тоді вони не зрозуміли, що таке святе причастя.
Але якщо ти приймаєш святе причастя, в тебе появляється любов, милосердя до іншої людини, до якої в тебе не було, значить ти зрозумів, що таке святе причастя. Я пару місць приведу такі. Це Галатам три двадцять вісім. Давайте відкриємо, кого є можливість. Галатам, післання три вісім. Що тут написано? Так. А, три двадцять вісім. Немає юдея, немає грека, немає раба, ні вільного, нема чоловічої статі, ані жіночої, бо всі ви одні у Христі Ісусі. Амінь. Всі ми одні у Христі Ісусі. І Римлянам, допоможе мені Яві, Римлянам п'ятнадцять сім. Післання до Римлянам п'ятнадцять сім. Тому приймайте один одного, як і Христос прийняв вас до Божої слави. Амінь. Коли я приймаю святе причастя і розумію, що Бог мене такого полюбив, таку полюбив, грішного, грішного, недосконалого, помиляючого, і я приймаю святе причастя, то тоді і я, дивлячись на іншу людину, буду приймати її так, як Христос прийняв мене. Амінь. І сьома ознака, ми будемо йти до молитви, це здійснювати вечерю Господню, це є свідчення про нашу віру в Ісуса Христа. Сьома ознака, чому я і ти приймаємо святе причастя, це є свідчення нам і тим, хто нас оточує, що це є свідчення про нашу віру в Ісуса Христа. Знаєте, це наскільки я це вірю, що я не приховую всього. Я приймаю Його тіло, я приймаю Його святу кров. Хтось може наді мною посміятися, хто може сказати, що я якийсь божевільний, що я якийсь, знаєте, ненормальний, але я знаю, в кого я повірив. Я знаю, що я роблю. І я вірю в те і то, того, яке ім'я я все роблю. Це, знаєте, дуже коротко. Є дуже багато Божого Слова, на яке можна було б нам далі говорити. Але це основне, що я хотів сказати, чому ми повинні приймати святе причастя. Знаєте, ми повинні шукати причину приймати участь.
Бо є деякі люди, які при-, знаходять причини для того, щоб не приймати святе причастя. Ну, наприклад, людина каже, ну, в мене є причина, яка? В мене ще є гріх. То як ви думаєте, який вихід для цієї людини, щоб вона приймала причастя? Як ви думаєте? Залишити гріх, покаятися, примиритися з людиною, якщо є обіда, образа, ненависть, образа якась, да? І що, приймати хрещ-, е, вибачте, не хрещення, а святе причастя. Бо є і люди, які кажуть, ні-ні-ні, я не буду приймати, бо я, я десь в мене гріх. І ми також знаємо, що для того, щоб приймати хрещення, треба бути в заповіті, да, з Господом. І заповіт ми все прийняли через водне хрещення. Люди, які не приймають водне хрещення, вони не є в заповіті з Ісусом, вони не можуть мати участь у святому причасті. Ми це нагадуємо кожен раз, да, що перше – це віра в Бога Ісуса Христа, це покаяння. Номер два – це заповіт, це водне хрещення. І номер три – це що? Вести святе життя. Бо є люди, які скажуть, а я колись покаявся, а я колись прийняв водне хрещення, але на сьогодні є в якомусь гріхі. То ця людина може приймати святе причастя? Ні. Якщо вона продовжує грішити, ні. І так ми нагадуємо, хто і чому ми приймаємо святе причастя. Це наказ Божий, це Божа заповідь. Номер два. Це нагадування для нас про те, що для нас зробив Христос. Номер три. Це заклик для подяки, для хвали, для поклоніння, для служіння Богу. Четверте. Це зміцнення нашого духовного імунітету. П'ять. Це нагадує нам, що ми повинні не тільки дивитися на хрест, але брати свій хрест і йти за Христом. До речі, я не читав, хотів би прочитати Марка вісім тридцять чотири, будь ласка. Марка вісім тридцять чотири. І він, Ісус, покликав народ із своїми учнями та промовив до них: от коли хоче хто йти вслід за мною, хай відречеться самого себе і хай, що там далі написано, візьме свого хреста та за мною йде. Амінь.
Тому, коли я приймаю святе причастя, це мені нагадує про те, що я повинен нести свій хрест. Номер шість. Це можливість зміцнити братерські стосунки між братами і сестрами в церкві. Це те, що об'єднує нас у Христі. І номер сім – це є свідчення нашої віри в Христа Ісуса. Друзі, ви можете вдома взяти і пошукати, може, крім того, що я назвав, ви можете ще назвати. Можливо, хтось із вас вже може сказати зараз. Може, ще якась причина, чому ти і я повинен приймати участь у святому причасті. Добре, давайте ми з вами піднімемося і помолимося, подякуємо Богу і будемо вже приступати до святого причастя. Дорогий наш Господь, ми щиро дякуємо.